Я хочу сказати таку примітивну штуку. За великим рахунком, наші партнери були праві, коли вони не хотіли нас брати в НАТО, але з своєї сторони. Тобто, з їх точки зору, ми дійсно з вами є провокатором нестабільності в цій частині світу, просто фактом свого власного існування. Ми хочемо жити, але так сталося, що на цій планеті нам теж потрібно трошечки сонця. І всі, очевидно, усвідомлювали, що шляху забезпечення цього шматка сонця Україні без того, щоб Росія не напала, не існує. Просто всі відбивались. Я, будучи послом НАТО, бачив документи, страшенно таємні, про те, що нам планувалось десь приблизно 21 день для того, щоб з моменту нападу НАТО встигло розгорнутися на своїх східних кордонах. 21 день. Це не 3 дня, про які говорив Путін, але все рівно не дуже багато. Це той максимум, який з поваги до нас НАТО, але НАТО військова організація, вони мають поважати, але все рівно планувати правильно. І тому, коли ми зараз з вами говоримо про гарантії нашої безпеки, нашого майбутнього, а насправді задача дуже проста – обговорити, яким чином, і це ми зробили, яким чином можна забезпечити собі гарантії безпеки. Відповідь в кінці розмови була ще більш примітивна. Ніяк. Немає зараз, станом на сьогодні, гарантій безпеки для нашої з вами держави, які були б достатні, тому що всі гарантії, які пропонуються на папері або на словах, не відповідають на декілька головних запитань. Одне з цих запитань – з чого б це наступний раз наші партнери нас захистили від Росії, і тут якраз місточок я перекидаю те, що тільки що Валерій казав, якщо існує імперія, яка все рівно буде повертатись. От хто може гарантувати, що наступного разу парламент проголосує про надання Україні фінансової допомоги? Хто гарантує, що парламент іншої країни проголосує за надання довго там цих ракет типу Таурус, які вони до цього часу не можуть прийняти? Хто може гарантувати, що наступного разу буде прийнято рішення про boots on the ground, надіслання військових сил і так далі, і так далі, якщо вони не здатні цього зробити зараз? Єдиним, на що ми сподіваємось і на чому будуємо наше майбутнє, це на тому, що, можливо, те, що відбувається зараз, поміняє настільки їх, що це рішення будуть здатні прийняти. От на такому, на мою думку, маленькому елементі і тримається якраз оця віра наша в гарантії безпеки.